Все є.
Алла із дітьми у Дніпрі з вересня, до цього жили в Українську Донецької області. Її родині довелось переїздити вже вдруге. У дві тисячі чотирнадцятому тікала з Донецька.
У мене померла мама, і ми приїхали. Побули там ще, ну, три місяці. Ну, тому що, ну, все одно вдома краще, ну, думали, що може залишимось, але, ну, на зараз, ну, зараз там проживати, ну, як не можна. Ми подивилися цей шелтер, ну, так, ці умови набагато краще, ну, ніж у шелтері, в якому ми проживаємо.
Шелтер розташований на одному з поверхів гуртожитку. За словами організатора Максима Свисенка, був порожнім кілька років. Під час ремонту повністю перебудували приміщення. Наразі тут два крила з кухнями. У них холодильники, електроплити та мікрохвильовки. Також є окремі побутові кімнати із пральними та сушильними машинами, душові та санвузли. Кожна кімната розрахована на одну родину. Всього у центрі можуть розмістити до сімнадцяти родин.
Люди на цьому центрі проживають без сплати якихось орендних платежів. Водночас обов'язковою умовою проживання на цьому центрі є сплата комунальних платежів. Це дуже важливий аспект з психологічної точки зору. Він допомагає брати на себе відповідальність за себе, за свою родину та стимулювати працювати. На наш центр ми інтегруємо досить широкий перелік послуг, зокрема і послуга допомоги з працевлаштування.
Центр обладнали за допомогою донорів. На ремонт та закупівлю техніки витратили близько шести мільйонів гривень. Кажуть, що готові приймати не лише переселенців, а й дніпрян, які втратили житло через російські атаки. Олена Ростовцева, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.